Трансвітове радіо представляє спеціальний проєкт Відверто про неболіле». Шукаєш відповідь на своє запитання? Довгий час не знаходиш рішення? Сьогодні відповідь знайдено. Біблія. Найкраще рішення твоєї проблеми. Відповіді на болючі питання сьогодення за допомогою Слова Божого з'ясовують ведучий проєкту Олександр Чмут та інші досвідчені служителі. Можливо, саме сьогодні твоє життя зміниться. Бо ти почуєш відповідь, якої довго шукав. Вітаю, друзі! Думаю, що багатьом із вас відомий такий вираз, як скелети в шафі. Цей вираз має свою історію. Лікарям в Британії до 1832 року не дозволялося працювати з мертвими тілами. До цього єдиними тілами, доступними для розтину в медичних цілях, були тіла страчених злочинців. Хоча страти злочинців не були рідкістю у Великій Британії XVIII століття, було. Мало ймовірно, що у конкретного лікаря виявилося б у розпорядженні багато трупів за його трудову біографію. З цієї причини було звичайною практикою для лікаря, який мав щастя прооперувати труп страченого злочинця, зберегти його скелет для науково-дослідницьких цілей. Громадська думка при цьому не дозволяла лікарям тримати скелети у видимих місцях, тому вони змушені були тримати їх подалі від сторонніх очей. З цієї причини багато хто підозрював. Що лікарі тримали скелети швидше за все в шафах? Таким чином, скелет у шафі це вираз, в якому міститься глибинний зміст. Він означає, що у разі, якщо цей скелет там знайдуть, то це завдасть шкоди репутації тієї чи іншої людини. Цікаво. А якщо б ми мали таке право, таку унікальну можливість зазирнути в духовні шафи віруючих людей, що б ми там знайшли? Що трапилося б, якби ми раптом побачили матеріалізовані гріхи, якщо б всі наші думки з'явилися у вигляді відеозаписів, включаючи гріховні вчинки, які чинили таємно, і якщо б раптом, оточуючи нас, брати і сестри, про це дізналися, що ми дивимося в інтернеті, або як ми спілкуємося поза колом віруючих, які слова вживаємо, або як ми насправді ведемо бізнес, або які стосунки ведемо до шлюбу. Якщо все це стало видимим, то скажіть мені, будь ласка, як би тоді ми відносилися один до одного, як би відносилися, наприклад, ви до мене, як би відносився я до вас, чи могли б ми співіснувати в одній церкві, чи могли б ми дивитися один одному в вічі? Нам би було дуже соромно, правда ж? Але Господь по своїй милості приховав це від нас, Він покрив наші гріхи своєю любов'ю, при цьому знаючи все. Так, безумовно, час від часу він відкриває гріхи віруючих людей, але це лише для того, щоб позбавити їх від них і повстримати від погибелі, тому що в такому стані вони обов'язково загинуть. За великим рахунком, скелет у шафі це колишній труп, труп, який зотлів і перетворився на кістки. Як це не дивно, але Слово Боже порівнює грішників саме з такими мертвими людьми. В посланні до Ефесян, другий розділ, написано і вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі Духа, що працює тепер в неслухняних, між якими усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву. Як і інші. Бог попередив Адама і Єву, що у разі, якщо вони відвідають забороненого плоду, то вони помруть. Так написано А з дерева пізнання добра і зла не їстимете з нього в той же лиш день, в який зісте з нього смертю помрете. Але, як нам відомо, коли Адам і Єва відвідали забороненого плоду, вони не померли тієї хвилі, вони залишилися жити, тому що мова насправді йшла про духовну смерть. Після гріхопадіння перед Богом ми виглядаємо як живі мерці. Саме тому апостол Павло характеризує людей як мертвих через провинний гріхи. Наступний текст, який знову ж таки говорить про мертву людину із послання до Ефесян. Але ви не так пізнали Христа, якщо ви чули про нього і навчилися в Нім, бо правда в Ісусі, щоб відкинути за першим поступованням старого чоловіка, який затліває». В звабливих пожадливостях тут вжитий термін зотліває мова йде про таку мертву людину, яка розкладається і при цьому має характерний запах. В посланні до колося написані деякі складові цього запаху. І ви поміж ними ходили колись. Як жили поміж ними, тепер же відкиньте, і ви все оте гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один на одного, якщо скинули з себе людину стародавню з її вчинками та зодягнулися в нову, що відновлюється для пізнання за образом Створителя її. Поміркуйте хвилинку. Гнів, лютість, злоба, богозневага, безсоромні слова, неправда. Виявляється, що це характерні ознаки запаху мертвої людини. Ви ніколи над цим не замислювалися? Погодьтеся, що це не Божий запах? Чи Божий? А тепер дозвольте вас запитати, чи, бува, не пахне від вас чимось подібним? Ви ніколи не гнівалися, ніколи не лютували, не говорили неправди? Як на рахунок безсоромних слів, безсоромних відео і фото, безсоромних стосунків? Звідки все це, якщо ви віруючи? Можливо, це той самий скелет у шафі? Біблія на своїх сторінках змальовує детальний портрет ось цієї духовно мертвої людини, яка розкладається. Вона описує, як насправді виглядає це жахіття. Погляньте, що написано в посланні до Галатів в п'ятому розділі. Учинки тіла явні. Учинки якого тіла? Звісно, що мертвого це зловонний запах. Ось його складові то є перелюб, нечистість, розпуста ідолослуження, чари, ворожнечі сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завитки, п'янство гулянки і подібне до цього. Тут перераховано 15 складових запаху мертвої людини. Гаразд, погодимося, що першу п'ятірку гріхів, більшість віруючих, не демонструються перелюб, нечистість, розпуста ідолослуження, чари. Але як на рахунок наступної десятки: ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завитки, п'янство, гулянки? Це ж у нас знаходиться в повному наборі, і ми навіть не приховуємо, що це маємо. І багато з вас скептично посміхається, мовляв, ну в кого цього немає. Це у всіх нас є, без цього просто неможливо жити. Ми будемо критикувати сучасну молодь за сережки, барабани і бас гітари, але те, що у нас є заздрість, гнів і суперечки, це нормально. Ми закриємо на це очі. Ні, виявляється, що це ненормально. Послухайте, що апостол Павло пише далі. Я про це попереджаю вас, як і попереджав, був, що хто чинить таке. Не успадкують вони Царства Божого. Насправді у нас присутні дві третини мертвого чоловіка. Біблія говорить, що з цим до неба ти не потрапиш, яке б ти при цьому богослів'я не сповідував. А якщо ти це чиниш, небо для тебе закрите. І не потрібно мене звинувачувати, що я проповідую спасіння по ділах. Біблія говорить, що вхід до неба для таких закритий. І це насправді дуже жахлива новина. І про це написано не в одному тексті. Ви можете знайти багато місць із Слова Божого стосовно цієї теми. Наприклад, хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства? Не обманюйте себе. Ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блододійники, ні можоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки. Царство Божого не вспадкують вони. Це перше до Корінтян 6 розділ. Скелети із шафи на небо не потраплять. Просто запам'ятайте це. Хтось сказав мені, що це стосується лише невіруючих, тобто перелюбники невіруючі не потраплять. Але якщо ти віруючий, перелюбник, то ти проходиш яке безглуздя. Далі у цьому ж посланні до Корінтян Павло пише: І такими були дехто з вас, але ви обмилися, але освятилися, але виправдались іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Це означає, якщо ти увірував. Ти отримуєш звільнення від гріховного рабства, і ти маєш силу більше не бути перелюбником. Бо коли ти ним залишишся, ти чиниш гріх, а цей гріх, який ти чиниш, не дозволить тобі потрапити на небо. Але тим не менше, ми усвідомлюємо, що те, що перераховується в цих текстах, воно досі присутнє в нас. Насправді, людина зіпсована в своїй серцевині. Пророк Єремія в 17 розділі написав, що людське серце. Найлукавіше над все та невигойне, хто пізнає його. Цю думку підтверджує Ісус Христос. Він говорить, що зсередини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубство, перелю, бездирство, лукавство, підступ, завидюще завидющеї око, богозневага, гордощі, безум. Усе злеце виходить зсередини і людину опоганює. І ми прекрасно розуміємо, що у всіх, нас, включаючи, віруючих, все це є. І лихі думки, і лукавство, і заведюще око, і гордощі, і безум. Ви скажете, бути такого не може. Може, і є. І все це знаходиться в нашому серці. І це жахіття, здається, ніяк неможливо виправити. І я хотів би, щоб ви про це ніколи не забували, що ніякі добрі справи, ніяка гарна поведінка, ось такого мерця. Богові не до вподоби. Ми не можемо зробити нічого доброго для Бога, бо ми мертві перед Ним. Біблія про це говорить. В книзі Пророка Єремії написано, чи Мурин відмінить коли свою шкіру, а пантера, ті плями свої, тоді зможете й ви чинити добре, навчені чинити лихе. Психологія стверджує, що людина всередині добра. Але Біблія говорить, що вона зіпсована, тому вона природно не розрахована на добре. І ми прекрасно розуміємо, що від початку ми не були створені такими. Господь Бог створив нас відповідно до свого образу, і сказав Бог: створимо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усією землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог і сказав Бог до них плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, володійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим, живим на землі. Якщо ми були створені на образ Божий, то це означає, що там не було передбачено місця для гордощів, лукавства, завидющого ока і перелюбу. Все це з'явилося в той момент, коли Єва відвідала забороненого плоду. Ця подія описана в третьому розділі книги Буття. Написано, що після того, як люди відвідали забороненого плоду, розкрилися очі в обох них і пізнали, що нагі вони. Саме відтоді у людей з'явилися скелети в шафі. Хотіли б ви зазирнути, наприклад, у шафу царя Давида. Про нього написано, що це був муж по серцю Бога, уявляєте? Це книга дій святих Апостолів, 13 розділ, поставив їм царем Давида, про якого й сказав, засвідчуючи знайшов я Давида, сина Єсеєвого, чоловіка за серцем своїм, що всю волю мою він виконувати буде. Скажіть, які можуть бути претензії до такої людини? Він виконує всю Божу волю, він чистий, він пише духовні псалми. І ось на порозі його будинку з'являється пророк Натан. На перший погляд може здатися, що він прийшов до царя, щоб вирішити питання справедливості. Він розповідає історію про багатія, який забрав єдину улюблену овечку бідного сусіда і зажарив її для подорожнього. Давид сильно розгніваний, це неподобство, несправедливо. Знищити кривдника він має заплатити вчетверо. І раптом, як сніг на голову, ти той чоловік Давиде. Насправді це вміст твоєї шафи, царю. Хіти Урію вбив ти мечем, а його дружину взяв собі за жінку, а його вбив мечем аммонових синів. В шафі царя знаходиться перелюб і вбивство. Як таке може знаходитись в шафі Божої людини? Ви скажете, зачекай, ну, а ми ж не вбивці? Я знаю, я нікого не звинувачую. Боже збавить такого. Просто зрозумійте, як Ісус дивиться на вбивство. Знаєте як? Це перше послання апостола Івана. Кожен, хто ненавидить брата свого, той душогуб. А ви знаєте, що жоден душогуб не має вічного життя, що в Нім перебувало б. Ось як виявляється, Ісус дивиться на вбивство? Ви знали про це? І це написано до віруючих. Звичайно, ну ми ж не такі перелюбники, яким був Давид. Але чи знаєте ви, як Ісус дивиться на перелюб? Що Він взагалі вважає за це? Виявляється, що він не приховує своєї точки зору, він її проголосив. Це Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ, а я вам кажу, що кожен, хто на жінку подивиться із пожедливостю, той вже вчинив з нею перелюб в серці своїм. Ось як виявляється, Ісус дивиться на перелюб, і тепер у мене питання, якщо б Господь оприлюднив все те, що знаходиться в наших шафах, те, що ми накопичили там протягом життя, так як Він дивиться на це, а не ми. Так як він це вважає за гріх, скажіть, будь ласка, як би ми тоді почувалися? Здається, що краще було б після цього йти десь на край світу, і після цього, здається, краще не жити. Виявляється, що з Божої точки зору ми всі вбивці і ми всі перелюбники. Саме так він дивиться на нас. І це співпадає з тим, що записано у пророка Ісаїї, і стали всі ми, як нечистий, а вся праведність наша, немов поплямована місячним, одіж. І в'янемо всі ми, мов листя, а наша провина, як вітер, несе нас. І це жахіття, здається, ніяк неможливо виправити. В книзі пророка Єремії написано, чи Мурин відмінить коли свою шкіру, а пантера, ті плями свої. Тоді зможете й вичинити добре, навчені чинити лихе. Психологія стверджує, що людина всередині добра, але Біблія говорить, що вона зіпсована. І при всьому цьому. Господь не гидується нами такими. Він продовжує працювати з нашими серцями, Він продовжує звільняти нас від наших скелетів. Скажіть, будь ласка, тепер у мене до вас відверте питання, чи хотіли б ви побачити вміст свого серця так, як його бачить Господь? Про це потрібно молитися, як саме словами молитви з книги Псалмів. Наприклад, 138 й псалом, випробуй Боже мене і пізнай моє серце, дослідити мене і пізнай мої задуми. І побач, чи не йду я дорогою злою і на вічну дорогу мене попровадь. Ви готові молитися такою молитвою? Ви готові бути абсолютно відкритими перед Богом у всіх без виключення сферах? Ви готові до того, що Бог знайде скелети у вашій шафі? І що після цього? Наступна молитва 118 го Псалма. Відкрий мої очі. Господи, відкрий мої очі, тому що я досі не бачу гріха, так як ти його бачиш. Я не шкодую про гріх, так як би мав шкодувати. Через пророка Натана Бог таки відкрив Давидові очі на його скелет. Визнання Божого помазаника було коротким, але дуже щирим. Згрішив я перед Господом. І Бог простив гріх Давида. Зверніть на це серйозну увагу, друзі. Бог простив гріх Давида, але його наслідки в житті царя і його потомства залишилися. Це неможливо обійти увагою, про це дуже важливо пам'ятати. Послухайте, як про це написано. А Натан сказав до Давида. І Господь зняв твій гріх не помреш. Та що ти спонукав зневаження Господа цією річчю, то син твій народжений тобі конче помре, і візьмемо трохи вище, а тепер не відступить меч від твого дому аж навіки, за те, що зневажив ти мене і взяв дружину хітіяни на урії, щоб була тобі за жінку. Багато хтось скаже: Вау, якесь дивне в тебе, Господи, прощення. Як це можна зрозуміти? Я прощаю. Але наслідки залишаються. Якщо ти прощаєш, то не може бути ніяких наслідків, ні, друзі мої. Не обманюйтеся. Гріх завжди має наслідки, і прощення цих наслідків не анулює. Боже прощення, вирішує наше питання по вертикалі. Ти покаявся? Господь зняв твій гріх. Він ставить на ньому крапку. Але питання по горизонталі, Боже прощення, ніяк не вирішує. Не обманюйтеся в цьому. У питанні по горизонталі працює інший закон. Там працює закон сіяння і жнив. До речі, Бог наголошує саме на слові не обманюйтеся в цьому законі. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме вона і пожне. Боже прощення не скасовує закону сіяння і жнив. І ми можемо. Поговорити про це більш детально, поміркуйте. Наприклад, людина, котрій у п'яному стані потягом відрізало ноги. Скажіть, вона потенційно може прийти до Христа? Ну, звісно, що може. А ноги виростуть? Ні. Ноги це наслідок її гріха. І тепер людина навертається до Ісуса, одружується і дружина цього чоловіка. Буде все життя нести наслідки його гріха до увірування. Або візьмемо хлопця, який дивиться порнографію до увірування, а тепер він приходить до Христа і досить часто Він це переносить в своє нове життя і там дивиться. Будьмо відвертими, багато хто з вас робили це, друзі. А тепер він кається в цьому. Проходять роки і картинки, які він дивився 10-15 років тому, спливають в його розумі під час спокусливих ситуацій. Як ви зможете пояснити це? Або ще людина приймає наркотики? То що їхній вміст автоматично зникає з організму, якщо людина навертається до Ісуса, ні, не зникає. І досить часто люди помирають. Через наркотики, які приймали до увірування, тому що наслідки не зникають, наслідки алкоголізму не зникають. І досить часто буває таке, що у колишніх алкоголіків, навіть коли вони приходять до Христа, народжуються хворі діти, наслідки крадіжки не зникають. Ви ж не можете сказати, я увірував Ісуса Христа, і ось тепер все те, що я накрав в людей. Автоматично анулюється. В Закхея нічого не анулювалося. Він мусив йти до тих людей, з якими поступив нечесно, і повертати їм все. Чи знаєте ви що? Покаяння блудного сина не анулювало його наслідків гріха. Скажіть, будь ласка, він вдруге получив свій спадок? Ні, не думаю. Більше він його не отримав. Але, Батько його простив. Тому всі ці речі по горизонталі, які ми сіяли колись, нам тепер потрібно розв'язувати, нам потрібно буде пожинати. І нам всі ці речі доведеться розв'язувати особисто. І дуже часто розв'язання цих проблем займає дуже довгий відрізок часу і дуже багато сил. Проте, як від всього цього. Позбавитися, як позбавитися повністю, як отримати мир в серці, ми будемо говорити у нашому наступному випадку. Але погодьтеся, друзі, що від всього цього нам таки потрібно позбавлятися. І чим швидше, тим краще. Тому моліться а про це протягом тих наступних днів, коли вийде. Наш другий випуск. Моліться, щоб Господь відкрив ваші очі, моліться молитвою 138 го Псалму. Просіть Господа, відкрий мої очі. І Я хочу побачити ті гріхи, які досі мають місце в моєму серці, і позбавитися від них. І нехай у цьому всьому вам допоможе Господь Бог. Я пин го Словом на вукави Що поситули Мою и святою стоет душа моя. Моя надія, що завтра день не згасне у пітьмі. З тобою я по справжньому радію. Ти мій, Господь, а я навіки твій Одну ти Протиця ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам на сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватця. Не нас у спокус, але визволи від лукавого. твоє є царство, сила і слава у віки і в цьому незбагненному єднанні для всіх, хай буде істина Останній час. Цей буде не останній для того, хто повірив у Христа бувся ти Наш час у ефірі вичерпався. Ваших листів ми чекаємо за такою адресою: Трансвітове Радіо. Передача Голос вічної любові, абонентська скринька 100, місто Київ, індекс 02090 Україна. До наступної зустрічі в ефірі з вами був Олександр Чмут.